Всечесні отці, signori e signore ambasciatori, cari ospiti, дорогі в Христі. Ми сьогодні молилися і роздумували над страстями Ісуса Христа, просячи в нашій молитві Господа Бога, щоби дарував мир нашій батьківщині і всім людям доброї волі, які в різних кінцях світу потерпають від лихоліття війни. Дуже часто, коли ми перебуваємо у терпінні, ми схильні порівнювати наше терпіння з терпінням Ісуса Христа, яке Він переживає в своєму житті, ідучи на Голгофту, щоб там померти на хресті, і таким чином виконати волю свого Небесного Отця, а нам дарувати спасіння і життя вічне. Між терпінням Ісуса Христа і терпінням людей є одна велика суттєва різниця. Це терпіння і смерть Божого Сина, це частина задуму Бога для того, щоб дарувати нам спасіння і життя вічне. Терпіння ж, яке приходить у життя окремих людей чи цілих народів, не є Божою волею, але є наслідком гріха, коли окрема людина чи група таких людей намагаються себе поставити на місце Бога і вважають, що вони можуть вершити долі народів чи окремих поодиноких людей. Коли ми розважаємо над страстями Ісуса Христа, коли ми придивляємося до цієї маси народу, яка супроводжує Ісуса Христа в Його мандрівці на Голгофту, ми не завжди задумуємося, що ця велика маса народу, яка кричала «Розпни Його», ще буквально кілька днів перед тим кричала тому ж самому Христу «Осанна». Серед тих людей багато тих, які були свідками чудес Ісуса Христа. Серед них ті, хто, можливо, безпосередньо або через своїх рідних і близьких зазнав і відчув Божу любов через різні численні чуда, зцілення, які для них робив цей Христос.
Але сьогодні вони всі проти нього, тільки тому, що хтось їм сказав, їх так налаштували, і вони більше не думають, ким насправді є той чоловік, якого несправедливо засудили до цієї жорстокої смерті. Вони глядачі, які споглядають і хочуть побачити, чим це все завершиться. Але на цій дорозі драми Ісуса Христа ми також бачимо тих добрих і відважних людей, які не покидають свого вчителя, а йдуть поруч із ним. І, бодай своєю присутністю, намагаються полегшити його терпіння і шлях до смерті на хресті. Це ті жінки, які відважно через свій плач виявляють, що вони його учениці, що він їх вчитель, і вони не погоджуються з тим, що відбувається. Подібно і ми у нашому терпінні дуже часто зустрічаємо тих добрих людей, які до нас підходять, промовляють слово підтримки, допомагають в той чи інший спосіб, який для них можливий і доступний. У терпінні важливо не почуватися самотніми, покинутими. Ми не завжди знаємо і можемо протистояти злу для цього, щоб його негайно подолати. Але коли ми у нашій боротьбі із злом не залишаємося самими, але відчуваємо підтримку наших друзів і близьких людей, ми вже частково перемогли, бо знаємо, що попри терпіння і зло, ця людська любов залишається і на нас вона сходить з боку інших добрих людей, які нам співчувають і нас підтримують. Напевно, особливо виразно ми відчуваємо терпіння в контексті війни, яка точиться в нашій батьківщині. Це відчувають наші співгромадяни, зокрема в Україні, які щоденно наражені на небезпеку смерті, Але це також відчуваємо і ми тут, здавалося б, далеко від тих місць, де падають бомби і проливається кров. Але з іншого боку, там наші рідні, наші близькі. Напевно, багато хто із вас втратив дорогих і близьких своїх людей, які обороняли інших своїх співгромадян, віддаючи своє життя за своїх братів і сестер, захищаючи країну і народ від лютого ворога. Ми відчуваємо, переживаємо. Ми бажали б, щоб ця війна припинилася негайно. Ми нерідко говоримо про прагнення перемоги для цього, щоб була відновлена справедливість, все повернулося так, як було до війни. Ми прагнемо миру, молимося за мир, очікуємо якогось Божого чуда, але воно не стається. Але Бог робить чудо, чудо руками наших співгромадян, які стримують ворога, чудо руками наших співгромадян, які допомагають нашим воїнам, своєму народові в той чи інший спосіб. Бог не робить чуда без нас, але Він його робить разом з нами для цього, щоб ми могли перемогти і встановити мир. Ми часто говоримо про перемогу, але чим насправді перемога є для християнина? Бо дуже часто, коли йдеться про війни, перемогою вважається той момент, коли одна сторона здатна знищити свого ворога для цього, щоб цей ворог більше не вбивав, не нападав, не становив загрози. Християнська перемога, вона інакша. Ми кажемо, що Христос, який помирає на хресті, своєю смертю перемагає смерть, тому що Він воскресає і дарує нам життя вічне. Але його перемога не тільки в тому. Його перемога в тому, що коли Він помирає на хресті, ті численні глядачі, які бачать драму цієї смерті, починають задумуватися і розуміти, що щось в їхньому житті було не так, якщо вони стояли і пасивно спостерігали коли вбивають цього невинного чоловіка. Це торкає їхні серця, вони змінюються, стаються інакшими. І ті, які кричали «розпни», багато із них пізніше стають учнями Ісуса Христа, яких починають називати християнами. Перемога Христа в тому, що ті, хто були ще вчора Його ворогами, стають Його учнями і друзями. В цьому суть християнської перемоги. І в цьому була б велика наша перемога над ворогом, коли би героїзм, жертвенність, приклад нашого народу, гідне ставлення до ворожих полонених спонукали тих багатьох, які сьогодні без жодної причини ненавидять наш народ і готові його вбивати, змінилися, збагнули своє зло, у ньому розкаялися і стали інакшими. Бажали не нищити, але будувати, не поневолювати, але самим стати вільними для того, щоб будувати своїй державі своє життя і не втручатися в справи іншої сусідньої своєї держави. Тому церква нас вчить не ненавидіти ворога, але за нього молитися, для того, щоб наш ворог навернувся і перестав бути ворогом. Церква нас вчить також, що коли наш ворог бажає нас знищити, ми повинні себе обороняти, протистояти цьому злу, для того, щоб зберегти найслабших, допомогти їм. Це те, що сьогодні роблять наші воїни. Ця війна, ці жертви війни, ця кров, яка пролилася на нашій землі, кров наших співгромадян, рідних і близьких, ми молимо, щоб вона принесла багатий плід, розуміння і переміни для цього, щоб світ, суспільство наново на основі цінностей справедливості, любові, взаємної поваги, шанування один одного вибудувало цю модель, яка дозволить нам жити у мирі, у справедливості, розвиватися і нести добро іншим людям, ділитися тим, що ми маємо. Але щоб могти так жити, ми повинні бути тими, хто прикладає багато зусилля, щоб пізнавати правду, бо правда нас визволяє. Каже Христос: пізнайте правду, і правда визволить вас. Для того, щоб справді бути тими учнями Христовими, які йдуть за своїм вчителем, які не даються легко підбурити і звестись на манівці, як ті маси, які кричали спочатку «Осанна», а потім «Розпни», але які послідовно ідуть і виконують науку Ісуса Христа, проповідаючи справедливість, мир, несучи любов, стаючи рукою підтримки для тих багатьох, які потребують її через добре слово, через якусь матеріальну пожертву чи буквально нерідко через певну фізичну допомогу. Пізнайте правду, і правда визволить вас. Це стосується не тільки нас, щоб пізнати і звільнитися, але пізнати і нести правду Божу дальше іншим, для того, щоби здобувати довкола себе людей доброї волі, які, пізнавши Божу правду, бажаючи нею жити, будуть нашими братами і сестрами, і з якими ми зможемо будувати добрий, довготривалий мир, жити в безпеці і ширити добро, бо через ширення добра ми подолуємо усяке зло. Слава Ісусу Христу!